На Прикарпаття приїхали футболісти та туристи із футбольної школи у Нью-Джерсі, Сполучених Штатів Америки. Вони учасники міжнародного турніру «На крилах дружби». Тренер команди Михайло Томашевський в Україні не вперше. Однак каже, що такий турнір йому до вподоби. А головне, що ще більше він запам'ятається його вихованцям.
Я маю 17 хлопців з різних штатів Америки. Ми є з Нью-Йорку, Нью-Джерсі і навіть з Чикаго, з Іллінойс приїхали. Добре, видно, що вміють, нас побили добре вчора. То вміють, то мої хлопці все ж починають, то вчора був перший раз, що вони разом грали.
Коли оголошували склади команд із США, то всі були подивовані, адже у складі американців практично всі із прізвищами, які є типовими для Західної України. Хлопчаки хоч і вперше на наших теренах, однак кажуть, що запам'ятають цю поїздку на все життя.
Я люблю грати в футбол тут в Україні. Дуже гарна країна, дуже цікаво, все цікаво. Дуже люблю бути тут. Це мій перший раз, і воно дуже цікаво, я люблю.
І я ходжу до Сум Пасейк, і я дуже люблю грати в футбол, і я люблю бавитися з приятелями. І ми разом скомбінували і прийшли тут на Україну, на батьківщину.
Голова Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим розповів, як організовувався турнір. Він каже, що познайомився із Михайлом Томашевським через інтернет. А вже за півроку американці приїхали на Прикарпаття.
Мені подзвонив чоловік з Америки, представився, що він є Михайло Томашевський і що він представляє спілку української молоді в Америці, і він має дітей, має групу футбольних таких юнаків, які готуються, грають в футбол, і вони мають намір приїхати в Україну. Чи не могли би ми долучитися і зробити такий турнір якийсь такого віку на Івано-Франківщині? Я відкликнувся, як завжди, відкликаюся на любі цікаві пропозиції, що стосуються футболу, бо це наше життя, це наша політика, будемо так говорити. І так по телефону, по скайпу ми півроку спілкувалися і фактично організували те, що ви бачите.
Перед грою нагороди отримали організатори матчової гри із Коломиї, а сам матч носив нетовариський характер. Коломияни декласували своїх американських однолітків із рахунком 6-1. З таким же результатом програли наші гості і попередню гру у Калуші. У суботу на стадіоні «Рух» відбудуться заключні матчі, котрі і визначать переможця турніру. Із Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.